Бажаю здоров'я. Мій позивний "Медведь", я командир групи. Зараз моя група виконує завдання в Вовчанську. Взагалі я пішов добровольно в воєнкомат, сказав, що хочу служити. В десант підеш, кажу, піду. В ДШВ підеш, кажу, піду. Що, каже, через 2 часа збори. Так собрався, так і попав в ДШВ. Я прийшов сюди обичним солдатом. Починав з Запорожжя, виходив на виходи. Потихоньку в боях зарабатывал опыт. Ходив пулеметчиком. І ось недавно став командиром групи. Конкретна наша задача зараз тримати оборону, не пустити оцих ворога далі, чим вони зараз є. В майбутньому будемо їх виганяти. Противник був на 12. Ми його не бачили, але ми чули, що він йшов. Нам командир вийшов на связь, сказав, що до нас іде противник, щоб ми готувалися. Да, вони скинули на нас газ. Ми вовремя хоч противогази оділи, успіли. А у нас був стрілковий контакт, ми стрілялися з РПГ, з МУП. Ну, було їх 5 і там потім ще чоловік 8. Ворога ми зупинили, знищили. Да, там таке даже прийшлося з ворогом розмовляти даже. Я його чув, він зі мною розмовляв. Юркою звали. Весело було з ним розмовляти. Він розмовляє, я дивлюсь, вони бігають, я по ним стріляю. А він розмовляє, там сидить в підвалі, кричить десь. Ну і що, да розмовлявся, спалили його. Уничтожили. Що дає мені сили, в мене ворог уничтожив мій дом. У мене залишилося вдома чотири стіни. Я не хочу, щоб він далі зайшов і другим людям таке не робив. Поэтому ми і стоїмо. Бо у нас за спиною сім'ї, діти, батьки. За це й стоїмо.